Я чіплявся розмитими спогадами без прописки, часу і місця за твій запах посеред листопада, як за ріг позняківського місяця. Я губив їх. А сьогодні я дерево і трава. До завтра перетворюся на апендицитний шов. Давай, розкажи мені, що життя товар продається за дорого, якщо не пережоване. Продається за дешево, якщо БУ накопичуються бали за відомих людей. Ти смієшся у голосі, проколюючи вдруге брову, і питаєш, чи зарахують, якщо в сні десь бухав з Кобейном. Тихо їде додому мій дах вокзал, весь такий у цитатах з Дазая, Гессе і Че. Що, ребята, ви сьогодні б мені сказали, якби знали, що вмираю заповітом із ваших вчень? І навряд чи хтось врятує нас зараз тут, на межі шукання свободи між століть віків. Але якби ми молилися, якби ми слухали, то лише святого Мартина, покровителя жебраків, дощ квітневий тушить цей пафос геть. Успокойся, каже, ось гітара й вино.